Привіт, незмінні ведучі дитячої програми КідсВайб. Радо вітаємо всіх глядачів.
Привіт, юні мандрівники та мандрівниці! Усі ми знаємо машини, автобуси, літаки та потяги, але у світі існує безліч дивовижних транспортних засобів, у яких можна прокататися ніби у справжній пригоді. Сьогодні ми розглянемо деякі з них.
Так, пристебніть паски безпеки, буде цікаво. І перший дивотранспорт – це планер канатна дорога, що в Сінгапурі. Уявіть собі, що ви не їдете, а плануєте над містом, як птах.
У Сінгапурі існує унікальна канатна дорога, вагончики якої називаються кабінами-планерами. Вони мають скляну підлогу. Під час поїздки ви можете не тільки помилуватися панорамою хмарочосів, а й пообідати прямо у вагончику.
Це один з найкращих способів побачити все місто з висоти пташиного польоту. Це дивовижний вид транспорту поєднує в собі канатну дорогу та атракціони, створюючи відчуття польоту.
Другий унікальний вид транспорту – підвісна канатна дорога Вупперталь знаходиться в Німеччині. Ця дорога – справжня жива легенда.
Вона працює понад сто двадцять років. Вагони не їдуть по землі чи над землею, а звисають з рейок, прикріплених на висоті. Вони рухаються прямо над річкою Вупер і дахами будинків.
Катаючись нею, можна подумати, що ти їдеш на монорельсі, яку просто забули поставити на землю. Це найстаріша у світі підвісна дорога, яка досі використовується як звичайний громадський транспорт.
Іване, а ти чув про трубопровідний транспорт в Японії?
Ні.
Це не фантастика, а реальність. У деяких містах Японії для перевезення сміття використовуються пневматичні труби. Сміття засмокчується з будинків і з великою швидкістю летить спеціальними підземними тунелями до місця утилізації. А тепер уявіть, що замість сміття там могли б переміщатися люди, як у фільмах про майбутнє.
Я гадаю, що вчені вже працюють над такими технологіями. Я також спробую тебе здивувати, Тимофію. У Камбоджі існує бамбуковий потяг. Це один з найбільш креативних видів транспорту, створений самими мешканцями.
Коли звичайні залізничні лінії перестають працювати, люди вигадали, як їх використовувати. Вони будують невеликі платформи з бамбуку, ставлять їх на рейки, а потім розганяють за допомогою невеликого мотору.
Це називається норі. Це дуже повільно і небезпечно, але показує, наскільки люди винахідливими можуть бути.
Як бачите, транспортний світ неймовірно різноманітний. Вчені та інженери постійно вигадують нові способи пересування, літаючі такси, дуже швидкі потяги у вакуумних трубах та багато, багато іншого.
Хто зна, можливо, саме ви через кілька років винайдете новий незвичайний вид транспорту, а нам вже час передавати слово нашим колегам Аріні та Глібу.
Привіт, друзі! Та дякую колегам за цікаву інформацію про незвичайні види транспорту. Я також замислився про власний винахід, але про це згодом.
Привіт всім, хто долучився до перегляду КідсВайб. Глібе, осінь у розпалі. Дерева одягнулися в золото, повітря стало прохолодним, а сонячних днів все менше.
Це означає, що нашому організму потрібна особлива підтримка, щоб залишатися сильними, здоровими та захищеними від осінніх вірусів. Тому ми зібрали список осінніх суперпродуктів, які стануть вашими найкращими помічниками.
Отже, перший суперпомічник для нашого організму восени – це гарбуз, помаранчевий чемпіон. Він просто заряджений вітаміном А, який дуже важливий для нашого гострого зору, що так важливо в темну осінню пору, а також для здорової шкіри.
Але як його полюбити?
Смачні гарбузові каші, ніжні супи пюре, ароматні оладки або навіть солодкі цукати з гарбуза. А насіння гарбуза – це смачний та корисний перекус, багатий на вітаміни.
Мені більше до вподоби яблука та груші. Це справжні вітаміни-бомби. В них багато вітаміну С, а він, до речі, наш головний захисник від застуди та клітковини, яка допомагає травленню.
Так, Глібе. А ще вони добре зберігаються, тому їх можна їсти всю осінь. Їх можна вживати свіжими, запеченими, з медом та горіхами, у вигляді компоту або як начинку для пирогів.
Аріно, а як ти ставишся до горіхів та насіння?
Це ж енергія в крихітній упаковці.
Так, волоські горіхи, мигдаль та насіння соняшнику – це справжні джерела енергії. Вони багаті на вітаміни Е, що корисні для здоров'я шкіри, та корисні жири, які допомагають мозку добре працювати, що дуже важливо для навчання в школі.
Тож, додавайте горішки у вранішню кашу або йогурт, беріть з собою у школу для зарядки силою між уроками. Вони смачні та корисні.
А про моркву та буряк ледь не забули. Їх вважають яскравими захисниками моркви, як і гарбуз. Багато на вітамін А, а буряк підтримує здоров'я крові та допомагає організму боротися з запаленнями.
Тим паче їх можна не готувати, а вживати сирими, пити сік, особливо смачну суміш морквяного та яблучного, або робити салати. Ну а справжніми вітамінами-героями можна вважати шипшину та обліпиху.
Це рекордсмени з вмісту вітаміну С, варення з обліпихи або чай шипшини – це смачні та корисні ліки від застуди. Заварюйте ароматний чай з сушеними ягодами шипшини або додавайте трошки обліпихового варення у чай замість цукру.
Тож, підсумовуючи, їжте яскраві овочі. Чим яскравіший овоч, тим більше в ньому корисних вітамінів.
Не забувайте про цибулю та часник. Вони природні антибіотики, допомагають вбивати віруси. Додавайте їх у супи та другі страви.
Пам'ятайте про правильні напої. Замість газованих напоїв краще пити теплий чай з лимоном і медом, компоти з сухофруктів або морси з заморожених ягід.
Осінь не час для нудьги та хвороб. Це час смачних та яскравих продуктів, які дарують нам силу, енергію та гарний настрій.
Харчуйтеся правильно, гуляйте на свіжому повітрі, і тоді жодна злива чи холод вам не будуть страшні. А нам вже час передати слово нашій колезі Мар'яні. Вона, як справжній кулінар, поділиться смачним рецептом паніні з сиром, помідором, солодким перцем.
М-м, Мар'яно, тобі слово.
Всім привіт! Я не раджу вам дивитися цей сюжет, якщо ви голодні. Бо ми будемо готувати таку смакоту. І в школу на сніданок можна брати, і вдома гостей пригощати. Та що я балакаю, зараз все побачите.
Мар'яна, привіт! Сьогодні ми з тобою будемо готувати відомий італійський бутерброд, який називається паніні. Що таке паніні? В переводі з італійського це невеличкий хлібчик. Паніні готували дуже давно, десь приблизно з шістнадцятого століття в Італії. Але саме популярності у всьому світі він набув приблизно в минулому віці, в тисяча вісімсот сімдесятому році. Цей бутерброд дуже популярний був серед студентів, учнів, в кафешках, в ресторанах. Що це за бутерброд? З чого він складається? В оригіналі паніні робиться з булочки, яка називається чиабата. У нас є така от професійна булочка для паніні, з якою ми й будемо робити наш відомий бутерброд. Які ми будемо використовувати інгредієнти? Ну, по-перше, це булочка для паніні. По-друге, обов'язковим інгредієнтом для паніні є сир. Третє, ми вибираємо якусь, якусь м'ясну страву, то в нас буде шинка. Також ми беремо овочі, це будуть у нас томати і солодкий перець. Також візьмемо декілька соусів, це томатний соус і соус майонез. Зазвичай італійці використовують ще дуже багато базиліку. Ми теж взяли базилік і зелень салату. Також ми використаємо оливкову олію. Ну що, почнемо? Далі нам треба буде нарізати помідорчик і перчик. Притуляй. І оцією придавлюй, щоб воно трошки проходило. О, круто.
Як красиво у нас все вийшло, так? Тепер переходимо до складання паніні. Розрізаємо нашу булочку навпіл. Давай, це буде твоя, а це моя. Далі давай змастимо поверхню, внутрішню поверхню нашої булочки соусом. Беремо ложечку. Я беру соус томатний. В тебе соус майонез. Сир у нас потрібен, щоб був і зверху начинки, і знизу. Далі, дивись, на сир ми кладемо шинку. Беремо по слайсу шинки. Якось мало. Давай ще по одному. Вау, круто! Тепер нам потрібно укласти овочі. Далі, що нам треба? Закрити нашу паніні. Беремо іншу половинку і перевертаємо. О! Трошки отак от прижали, зафіксували. Мар'ян, тепер нам потрібно підсмажити наші паніні. Ми для цього трошки змащуємо їх олійкою. І те ж саме трошки побризаємо на пательню, на сковорідку. Давай. Ну що, поїхали? Будемо запікати? Давай.
Тепер знімаємо прес наш і перевертаємо. Опа, дивись, яка поверхня. В мене трошки інший малюночок буде, да? В тебе полосками, на грилі вони є такі, а на сковорідці трошки по-іншому.
А пахне як? Ну ви зрозуміли, передаю слово колегам у студії, а я піду ласувати.
Ну що, давай продегустуємо? Поїхали. Ммм, яка смакота. Ммм. Ммм, вау!
Всім привіт! Після такого сюжету точно захотілося паніні. Правда, Настя?
Так, Кіро, колеги вже говорили, що осінь у розпалі. І щойно мені повідомили наші лісові кореспонденти, що поки ми з вами готуємо організм до зими, дістаємо теплі куртки та шапки. У лісі кипить робота.
Усі мешканці лісу готуються до приходу зими і роблять вони це по-різному. Хтось спатиме, хтось мінятиме шубку, а хтось влаштовує собі справжні комори. Давайте заглянемо в ліс та дізнаємося всі секрети.
Отже, хто в лісі спить? Ну, звичайно, ведмідь. Його можна назвати чемпіоном зимового сну. Восени ведмідь стає справжнім ненажерою. Він їсть жолуді, рибу, ягоди та коріння, щоб накопичити великий шар жиру.
Цей жир не тільки його їжа, а й обігрів на всю зиму. Свій будинок берлогу він застеляє гілками та мохом, а засинаючи, ведмідь так сильно занурюється в сон, що його важко розбудити.
Їжак, колючий мешканець лісу, теж любить поспати. Він старанно будує собі гніздо з листя та трави під корінням дерев або в кущах. Перед сном їжак міцно закриває вхід у свою хатку.
Його температура падає, а серце б'ється дуже-дуже повільно, щоб економити енергію. Ось такі трансформації. А ось горностай, який влітку буро-сірий, але на зиму змінює шубку на білу, як сніг. Лише сам кінчик хвоста залишається чорним. Тепер його не побачить ні здобич, ні хижак.
А мої улюблені білки, вони справжні працівниці. Восени білка збирає жолуді, горіхи, гриби та шишки. Вона ретельно ховає їх у дуплах, під корінням або просто закопує в землю.
Проте білка часто забуває, де саме сховала свої скарби. І тоді її запасами користуються інші тварини.
А ще взимку можна побачити, як білка сушить гриби, розвішуючи їх на гілках дерев, немов прання.
Ну і про мишу полівку. Варто згадати, ця крихітка риє під землею цілі склади. У її нірках можна побачити окремі кімнати, забиті зерном, насінням і корінцями. Ці запаси допомагають їй пережити холодну зиму.
Ось так кожна тварина має свій власний розумний план, як перемогти зиму. Нам залишається лише дивуватися мудрості природи та по можливості допомагати нашим меншим друзям.
Бажаємо всім гарної осені та душевного спокою.
До зустрічі на телеканалі М Т М!
До зустрічі на телеканалі М Т М!